Під надписом тут е, такий жорсткий качан намальований. О, до речі, тут є склад. Кришталево чиста, як артезіанська вода, з якої її робили. Всім привіт, мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас буде огляд на горілку, але не звичайну горілку Нікіта, яка робиться на основі кукурудзи. Я у своєму житті ніколи не куштував горілку на основі кукурудзи, тому дуже сильно сподівався, що це буде схоже максимально на бурбон. Що пише про це виробник? Ось що ми створюємо для вас ось цю вражаючу горілку Нікіта. Виключно з кукурудзяного спирту та артезіанської води. Кукурудза – це золото України, а кукурудзяний спирт в Україні, ймовірно, кращий у світі. Пробуйте горілку Нікіта, відчуйте справжній смак чистого задоволення. Насолоджуйтесь своїм напоєм. Ну, на рахунок найкращого кукурудзяного спирту у світі я посумнівався, тому що існує така штука, як бурбон, і ця горілка, думаю, сто відсотків йому буде програвати. Але якщо вона схожа на бурбон, то типу за сто, скільки там, сто сімдесят гривень я повірю. Перше, що можу сказати, це дуже цікава та дивна назва Нікіта. Чому вона так називається, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, той, хто її виготовив, або власник заводу, він Нікіта. Тому і він вирішив зробити горілку Нікіта зі своїм ім'ям. Дуже оригінальна, люблю, цілую. Crafted from only corn spirit and artesian water. А як це перекладається? Де переклад? Я знаю, за законодавством України повинна бути ось тут зірочка під надписом, і повинен бути переклад. Так, а де взагалі вона робиться? А, о, до речі, тут є склад, якого я не знайшов майже ні на якій горілці в Україні. Склад: вода артезіанська підготовлена, спирт етиловий ректифікований люкс, сто відсотків кукурудзяний. А в принципі, ви ж знаєте, що бурбон теж робиться з кукурудзи, і, до речі, перша дистиляція у бурбона йде теж ректифікація. Тому можна сказати, що це дійсно на половину, ну ладно, окей, не на половину, на одну десяту бурбон. Під надписом тут е, такий жорсткий качан намальований. Коротше, давайте куштувати, що ми все ходимо, читаємо, що тут такого цікавого на етикетці. Кришталево чиста, як артезіанська вода, з якої її робили. Перше, що нам треба оцінити, це, звичайно, аромат. Хм, прикольно. Так, по-перше, аромат горілки мені прям супер сильно не подобається, а ось тут він не такий поганий. Тобто тут теж відчувається ось ця фенольність горілки, як е- трішки бензольність, але при цьому ось тут це набагато приємніше. Чесно кажучи, навіть цей аромат приємний, але він мені не дуже заходить, але окей, я буду себе переступати і скажу, що це прям непоганий аромат в умовах горілки за таку ціну. Давайте тепер скуштуємо.
Смак трішки гіркуватий. Бля. Ось після смаку ось цей класичний присмак взагалі будь-якої горілки. Вона, мені здається, на смак ось однаково взагалі вся. Аромат тут трішки відрізняється на фоні інших. А ось смак взагалі максимально типічний, це мені дуже сильно не подобається. Я розумію, що він такий повинен бути, але я б не сказав, що смак горілки — це хороша штука. Е, ну, коротше, що я можу про неї сказати? Аромат дійсно непоганий, смак, е, типу, таке собі типічний для горілки, м, трішки гіркувата вона. Хоч вона і особлива, типу, робиться з кукурудзи, але сказати, що вона хороша, я не можу. Сказати, що вона погана, та теж не можу. А вона, типу, така вся особлива, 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 а сказати про неї мені нічого. А, коротше, приблизно ось така історія. Ну, в цілому, якщо бажаєте скуштувати горілку якусь нестандартну, то можете взяти, хоча вона теж максимально схожа на класичну горілку, і ви супер великої якоїсь різниці просто не помітите. Тому має місце бути, але при цьому нічого особливого в ній абсолютно немає. Тому дякую вам за увагу, сподіваюсь, цей огляд вам був корисний. І якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб просувати цікавий та незвичайний контент. Пийте якісне, але не забувайте експериментувати. Будьмо!